Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку подію. У п'ятницю одинадцятого квітня в Санкт-Петербурзі відбулася зустріч між спеціальним посланцем президента США Стівом Віткоффом та російським диктатором Володимиром Путіним. Переговори тривали понад чотири години. І так, про що вони там говорили? Які основні теми були на порядку денному? Тут мені здається, що ось цей пуйло взяв, поклав свою дурну голову на плечико Стіва і плакав, плакав, як же ж так, що він не отримає бажаного. Тому що тут карта четвірка кубків. Це ось таке розчарування, коли те, що тобі пропонують, тобі зовсім не підходить, і ти цим дуже незадоволений і засмучений. Бачите, хоче він отримати по дев'ятці кубків свою ось цю заповітну мрію, хоче отримати все, і він не готовий йти на будь-які компроміси. Були певні якісь пропозиції, але знову ж таки тут ось ця четвірка кубків. Незадоволений Путіним тим, що йому пропонують. Тут я вам скажу, що ось ця карта сила і карта помірності. Путін тягне час, тому що він хоче виступати на перемовинах з позиції сили. Він хоче собі заграбастити прям все. І тут п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта економічної кризи, це карта нехватки якихось ресурсів, коли фінансові потоки вже не йдуть так, як вони йшли раніше. І це дуже засмучує ось цього пуйла. П'ятірка пентаклів – це карта великих боргів, застою, якоїсь можливості, яка була упущена. Тобто це дуже така важка ситуація, це якісь труднощі і, знову ж таки, так як це пентаклі, це стосується саме економіки Росії і її витрат на війну. Тому він максимально тягне час для того, щоб у майбутньому отримати все-таки для себе ось цю дев'ятку кубків. Пропозиції були різні, пропозицій було дуже-дуже багато. Тут, я не знаю, тут певний якийсь рух, хтось комусь пропонував піти з нашої ось української землі. Тут, на жаль, на картах не написано, в яку саме сторону цей рух може бути і хто що кому конкретно пропонував, але тут однозначно саме з водної території піти. Тут знову ось ця королева пентаклів дуже сильно важливі для Путіна грошики. Йому не подобається те, що йому необхідно витрачати дуже-дуже багато, а він все одно не отримує те, на що він сподівався. Ресурс пішов, а бажання не задоволене. Тобто фінансова і ресурсна сторона для Путіна теж дуже-дуже важливі, і вони це дійсно обговорювали.
Давайте ще подивимося, ще про що говорили на цій зустрічі. Стів і Володимир. Тут крутилася тема щодо наших окупованих територій і щодо припинення гарячої фази війни. Але все одно, подивіться, тут карта Ієрофанту, шістка мечів і страшний суд. Ієрофант – це коли ти встановлюєш свої правила. Путін хоче, щоб діяли тільки за його правилами. Він не хоче йти на будь-які компроміси. І тут, знову ж таки, ось ця карта руху саме по воді. Камінь зіткнення – це саме ось ці водні території. Він хоче, щоб ми пішли з ось цих територій. Я думаю, що тут мається на увазі саме Херсонська і Запорізька області, тому що він вважає, що Донецька і Луганська області вже його. Тобто вже вони в нього в кармані. А ось саме ось цих водних територій тут вже питання. І тут страшний суд, як підвести ось цю черту. Але все одно тут ось ця карта місяцю випливає, яка мені говорить, що це обман, це маніпулювання фактами. Не збирається Путін дотримуватися взагалі будь-яких своїх обіцянок. І всі це прекрасно знають, крім влади США. Ось якось так вийшло. Хто ще йому довіряє? Прям нонсенс. Плюс тут ще могла йти тема саме про обстріли, тому що тут в нас колісниця, а це критична інфраструктура. І тут ще страшний суд теж у плані обстрілів дуже Путіну не подобається, що б'ють по тому, що для нього являється дуже-дуже важливим. І знову ж таки п'ятірка кубків на дні колоди – це карта втрати, це карта розчарування. Він вважає ці території своїми. Вже не перший раз карти мені показують, що Путін дуже жалкує про те, що вони відійшли саме з Херсонської області. І він бажає всіми способами і методами повернути ці землі собі. Давайте ще дивимося, ще про що говорили. Ну, тут нікуди ось ця тема саме водної території не відходить. Із розкладу в розклад мені показують саме цю інформацію. Вони хочуть заграбастати, я так розумію, тут мається на увазі саме Херсонська і Запорізькі області. Можливо, тут йшла мова по двійці пентаклів про певний якийсь обмін, але все одно Путін не буде дотримуватися будь-яких домовленостей. І, по-друге, тут ось ця шістка жезлів. Путін хоче, щоб проголосили, що Росія виграла у цій війні. Він хоче бути єдиним переможцем. Плюс тут ще йшла мова про певні якісь ресурси, взаємовигідні якісь ділові обміни і ділові контракти. Про це мені кажуть ось ці дві пентаклеві карти. Тобто я тобі, ти мені. І тут колесо фортуни в плані того, що а давайте ми повернемо наші ділові відносини, як це було колись раніше. Тому що тут ось ця вісімка пентаклів – це карта продуктивної роботи. Щоб була змога заробити і одній, і іншій стороні. Тобто це ось такий а-ля бізнес з дуже гарним потенціалом для подальшого розвитку. Це фінансові вигоди для обох сторін. І на дні колоди в нас ось ця вісімка мечів.
Це саме про санкції, зняття санкцій, а потім ми з вами будемо, як і в минулому, товаришувати. Тут діловий фінансовий обіг, потоки, просто величезні потоки грошей. Ну, ви зрозуміли. Тут ще, можливо, йшла мова про Чорне море, тому що, дивіться, тут на карті така промальовка хвилі, два кораблики, якась тема щодо цього теж крутилася, тому що, бачите, тут скільки водних саме карт. Я так розумію, що у цій розмові були підняті усі ключові моменти саме на зараз. Це і зняття санкцій, і наші території, і припинення активної фази війни, обстрілів. Ну, ось так. А давайте ще ось так запитаємо, у якому контексті говорили саме про Україну. Перша тема – це, звичайно, мирні перемовини, тому що тут карта закоханих, але далі тут вже цікаві карти. Два тузи і ще паж мечів. І так, як в нас карта закоханих теж може відповідати саме про вибори в Україні, тут мені здається, що Путін ставив прям такий гострий ультиматум, що потрібно змінити уряд в Україні, щоб були в Україні вибори. І знову ось ця четвірка пентаклів, яка переслідує мене із розкладу в розклад. Це саме чотири області. Тут прям жорсткий ультиматум, я це бачу по ось цим картам. Путін висував. Зараз ми ще перепитаємо, звичайно, але ось так тут показують, що він хоче, щоб чотири області були його. І він прям сказав, що він буде битися тут до кінця. Він хоче перемоги до певної якоїсь дати. Трійка кубків взагалі це карта перемоги, це карта святкування цієї перемоги. І взагалі, якщо ми дивимося саме по срокам, то це приблизно липень місяць. Не знаю, ось такі якісь сроки він собі поставив. І тут ще можуть бути ще якісь у найближчому майбутньому зустрічі між представниками Росії і США, тому що в нас ось цей лицар безпосередньо може показувати саме дорогу. Тому ось так. Давайте вже напряму запитаємо, які вимоги і умови висував Путін в контексті припинення обстрілів, завершення активних бойових дій. Я не можу сказати, що вони прям поставили крапку у цих перемовинах, тому що знову падає карта дороги, що будуть ще обговорювати всі ці питання вже по сотому кругу. Тут перша карта випадає в нас ось ця вісімка мечів. З однієї сторони вона може показувати саме зняття санкцій, з іншої сторони ця карта може показувати саме наші окуповані території. Карти нам вже сказали, що він хоче чотири області, але по цим картам я не можу сказати, що він на сто відсотків саме на даний момент часу може зупинитися саме на цих чотирьох областях, тому що тут дуже багато хитрощів, дуже багато обману. Без обману Росія просто не може.
І тут ще й карта руйнації. Я так розумію, що Путін погрожував якимись масованими обстрілами України, якщо не будуть слідувати його ось цим вимогам і умовам. Плюс тут ще шістка, ось ця пентаклів. Тут сто відсотків йшла мова про те, щоб Україні перестали допомагати. Бачите, щоб повністю зруйнувалась ось ця допомога і щоб Україну максимально обмежити. Тут у нас карта Сонця. З однієї сторони вона знову натякає на південь нашої країни, а з іншої сторони ця карта ще раз мені доводить, що Росія хоче вийти повним стовідсотковим переможцем у цій війні, щоб прям її оголосили, що ось Росія перемогла. Ось так вони хочуть. Це прям по дев'ятці кубків заповідне бажання влади Росії. І тут ще ось ці карти досить такі цікаві. Мені здається, що тут йшли певні ось такі натяки на смерть. Тобто, щоб когось прибрати з нашої влади. У відповіді на попереднє запитання карти там показали, що вони хочуть виборів. А якщо Україна не захоче піти на ці умови щодо виборів, тоді тут вже якісь більш агресивні методи усунути когось, хто їм дуже сильно заважає. Ось так. Давайте ще запитаємо, чи залишився Путін задоволений результатами цієї зустрічі. По цим картам я сто відсотків можу сказати, що він залишився незадоволений результатом цієї зустрічі. Тому що тут двійка жезлів. Йому запропонували як якийсь інший варіант, над яким він буде думати. Цей варіант його досить таки налякав, тому що тут дев'ятка мечів. Якісь його певні плани рухнули. Щось потрібно починати з самого початку. Паж жезлів – це як ось такий новий проект, потрібно його взростити. Це як початок майбутніх дій, як ось таке планування. І тут дев'ятка жезлів. Я не знаю чому, але тут йде головний акцент саме на захист, захист себе і захист своїх власних вже російських територій. Тому що тут в нас пошук якогось нового шляху, як вийти з цієї по п'ятірці пентаклів величезної кризи, нехватки ось цих ресурсів. Тому сказати, що він задоволений, точно ні. Чи буде США посилювати тиск на Україну після цієї зустрічі? Ну, по цим картам я не бачу прям ось такого дуже агресивного тиску, тому що ось ця шістка пентаклів тут випадає на дні колоди. Тут будуть більш ось так маніпулювати саме допомогою США Україні. Ось це буде сто відсотків. Тут випадає король кубків, який показує президента нашого Зеленського. Можливо, буде ще якась зустріч саме з Зеленським або його представниками, тому що тут імператриця, можливо, ось з жінкою він зустрінеться. І будуть вони обговорювати всі ці питання. Тут по цьому нижньому ряду карт будуть саме обговорювати наші окуповані території, що давайте ви віддасте ось ці окуповані території Росії, Як почнете свій шлях як держави з чистого аркушу паперу і аля, в кавичках, звичайно ж, всі будуть задоволені, всі ми будемо святкувати і, одним словом, не тягніть кота за хвоста. Тому що тут ось ця трійка кубків, яка в нас випадала на один з наших минулих запитань, теж випадає. Це карта свята. Вони будуть все це подавати під дуже смачним соусом для нас, що ви не програли, що ви на коні, що все нормально. Тобто живіть собі далі, будуйте якісь свої нові плани, але забудьте про ось ці окуповані території. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!